Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз будемо кормити таку красоту. Думаю, зніму трошки. Сьогодні праздник Івана Купала. Ну, у мене банний день вчора був. Голуби вчора всі купалися. Надо було сьогодні, звісно. Воно помінялося, старе, нове. Не поймеш, коли що. Оце мініатюрна німецька моденка, голубенятку вони викормили. А там американська високольотний. Вона ж кормілка теж. Це я міняв яєчками. Так що вони голубенят таких з такими клюваками і викормили. Були ще там, то ну я поубирав, вони мені не потрібні були. Оце так ось о, красотулька прийшла. Що ти хочеш? А? Ай, хороший. Хороший родитель сидить. Тут тоже посідали на яєчки. І там воно. Тут біленьке ось. Ось, обратіть внимание, як вони горох їдять. Ще й голубенят ним кормлять. Еле ковтають його. Ось такі жучки. Гарні. Дві самочки тут. То самчик. Нате, нате ще. Нате. Ідіть, горох.
Блін, там я сьогодні відео вже одне вилажував. Ну, воно таке спонтанне вийшло, не очікував я, що над нами пелікани летіли. Блін, як красиво, я вам скажу, це взагалі. Так вони кружляли. Ну, одне, що погано зняв, блін, сонце. А вже сліпий, блін, без <laughs> окулярів, не міг їх приблизити. Ну, як вони красиво летіли, пікірували ключом, блін. Кружляли. Дуже інтересно, така птиця у нас появилася. А це то, що ті підари там, блін, Асканію нову розвалили, суки. Птиця бідна не знає. Все время летіла на свої старі міста гніздування. Може, вони навіть там і зимували. Ну, а тепер оце така бідна птиця мечеться. Немає спокою. І це ж, мабуть, у них вже чи навіть малеча, може, вже повиводилася. А ті, сука, гатять. Немає птиці спокою. Ну, красиво було. Як оті, як ото, птеродактилі, чи як ящірки оті, ящури літучі. Ну, красиво, так пікірували. Прямо над хатою ключом летіли. Да, якби ще приблизить, то було б гарно. То таке там відео. Так, ну що, підемо далі. Курочки, мільфльори. Тут брама бідна хекає. Сьогодні така духота, блін. Оце на даний момент сонця немає, ну душно. Страшне. Братуха там дзвонив мені. Він де-то 50 кілометрів від мене живе, то каже, в них тільки що ливень там був такий, що мама не горюй. Ну, а у нас душно і ну таке щось воно може й буде. Якась херня. Ураган чи смерч. Завжди оце як напаре, так то може як зафігачить, блін, то буде.
Лібанончики. Ну, це не пара. Це голуб не її, та самочка. Дуже-дуже така птиця. Гарна, красива. Кормлять вони непогано. От, будь ласка, тут три, там воно молоденьке. А, даже чотири, тут воно теж світленьке. А тут ось узбеки, молодіж, середньоазіатське. Молодіж. Тут курочка ходить, сокорить. У нас уже жнива йдуть, мабуть, з неділю. Кажуть, нема ні хрена там. Щось ячменя трохи вкосили, а пшениці даже на даний момент я не знаю, що воно там, ну, кажуть, щось нема. Ну, комерсанти завезуть, блін. Звісно, яка буде ціна. Ну, для свого увлечення, свого хобі такого, я думаю, ніхто за ціною не постоїть. Як держали, так і будемо держати. Якось так. <clears throat> Ось молоденький який стоїть. Це молоденький узбек ось прилетів. Це ось жучок. І то лібанон молоденький. Вон кабанюра який.
Друзі, ще одне. Там уже пишуть, що оспа починається. Оце вже починає. Ну, у нас вже одне поле там і давненько соняшник, як починає цвісти, це починається в голубенят оспа. В тому році у знайомих теж багатенько голубенят захворіло, пропало. У мене тьфу-тьфу-тьфу, два штуки тільки було. Що я роблю? Ось, будь ласка. Синенька вода, ви бачите, яка? Оце як тільки почали цвісти соняшник, я починаю додавати воду. Ацетилен синій називається він. Продається в аптеках він. Ну, колись мені таке оце сказали, що воно щось допомагає. Ну, ви знаєте, я вже, мабуть, третій рік оце їх пропаюю цим. І тьфу-тьфу-тьфу. То було, звісно, багатенько. А в тому році, ну, два голубенятка, я вважаю, що це ніщо. Так що рекомендую всім і совітую. Попробуйте. Воно поможе, не поможе, але вреда не зробить. Я десь оце в мене на 7 літрів, отут де-то 20 капель капаю. І нормально. Можна пропаяти все і курей, і курям капати, і голубам. Усім. Я пам'ятаю, це ще совітував Віталій Поліжай. Зараз вони з Херсонщини. Вони зараз під окупацією. Так він теж рекомендував це діло. Такі справи. Ну, звісно, пелікани мене удивили. Хоча я ж говорю, перед цим вилажували там уже, що бачили на узбережжі. Несколько пар. Ну а це, блін, я не знаю, скільки штук там. Штук 50, мабуть, може й більше було. О, ось уже. Чи самоскид, чи шахед якийсь, блядь. Задрали. Ага.
А вони ж тут, считай, я з Канянова від мене, ну скільки кілометрів, так якщо напряму взять. Ну, кілометрів 200, наверное, від нас. Плюс-мінус. Ну, а це ж вони шукали, шукали, прилетіли сюди, а тут так зустріли їх. Це ж вони, може, вже не одне місто поміняли. Ну, десь полетіли в степи туди. Ну, Дніпро найдуть. В тому напрямку є і ставки. Риби поїдять. <laughs> Вони ж проглоти, кажуть, страшні, блін. Їдять страшне, блін. Здорові. Пищи багато надо. <laughs> Он обіжає тебе який своїх діток. Чого ти дерешся, га? Не надо даже драться. Тут мої орпінгтончики, порцеляни, молодіж. А тут ось півень брама, який їх трошки ганяє. Там в мене віандотики, молодіж. А це квочка ходить, брама. Сидить на пустому гнізді. Яйця я убрав. А вона сидить, така мати. Дивіться, які вони гарні. Петя вообще такий з чорним крапом. Орпінгтончики. Молодіж будуть гарні, червоні, червоні. І там віандотики, ну вони, блін, сильно довго опіряються, окрас набирають. Ано. А цьому парубку тільки секс на умі. Ну, тому теж. Тому теж. Так той мраморний там курицю вообще вже подрав їй, блін, всю спину. Одна топче. Ну, ви знаєте, оплод був 100% яйця. Що в цієї пари, що в мрамора.
Ну, я курей багато, я по парі пооставляв, то вони, звісно, курей топтали добре. А така ось красота. Ну, я тільки дивлюся, щось там, блін, видно. Петушків багатенько. Ну, подивимося, що воно. Тут теж, бачите, вода синенька. Так, ну все на цьому, друзі. Буду закінчувати. І так щось я вже задержався, то <laughs> я знаю, що багато хто не любить дивитися довгі ролики. Раз, раз і все. Може, хто до кінця не додивиться. Бажаю всім перемоги, миру і добра, удачі. Все буде Україна. До зустрічі. Може, на ті, я говорив, я думав зразу, як летіли, думаю, блін, журавлі нам вісточку якусь несуть. Ну, пелікани теж можуть принести якесь хороше известие. Кружляли тут над нами. Всім пока-пока-пока. Всього кращого.